Друзі, всім доброго дня! Хочу похвастатися вам, показати зараз покупочки свої, які я замовила з сайту Мейкап. Ось отримала посилочку таку невеличку і потішила себе деякими продуктами. Зараз я вам покажу, що саме я купила, замовила. Так, перше я вам покажу ось такий шампунь. Вирішила взяти. У мене з цієї серії є шампунь для глибокої очистки волосся. Я вам показувала в минулих відео, як я доглядаю за блондом. І цей шампунь професійний для, для збереження кольору та захисту фарбованого волосся. Дуже хороша серія. Я, я її не пробувала, але по відгуках почитала, що він мені потрібний, <laughs> скажу так. Спробую, обов'язково вам покажу і розкажу свої відгуки. Так, дуже, дуже, ну, от я читала, що він дуже економний, його зовсім трішки потрібно і для, ну, таке професійна серія, для мого фарбованого освітленого волосся повинно підійти, і я так думаю, що я буду задоволена цим шампунем. Так, ще взяла дві фарби. Я вам говорила, що я зараз поки що користуюся Гарнієр. Ось взяла десять двадцять один, повторюю його, мені подобається на літо. І взяла ще Гарнієр, теж сто десятий відтінок, теж спробую, як, ну, ця, ця лінійка мені поки що підходить. Спробую цей трішки інший відтінок. Так, далі я взяла, хочу показати вам ось такий тонік, дівчата, для швейцарський тонік-стимулятор для втрати, при втраті волосся з екстрактом розмарину. Це я взяла дуже велику таку бутилку, зараз покажу вам, тому що ми будемо користуватися разом з чоловіком, то там такі об'єми, є маленький об'єм двісті мілілітрів, великий об'єм двісті мілілітрів і є менший об'єм. Ну, я так вирішила, що вигідніше купити великий об'єм, щоб користуватися вдвох. Ось така пляшечка з екстрактом розмарину і дуже зручна, я дивлюся, в коробці, ось така, ну, як скажемо так, піпетка, да? Набираєте і розподіляєте по, свою, по голові, по всьому волоссю. Ну, відгуки, скажу вам, дуже хороші. Дуже хороші, взагалі негативу ніякого немає, то спробую і вам обов'язково зроблю відгук. Стимулює, бачите, стимулює Стимуль... М'яко зміцнює та зменшує випадіння волосся, посилює природний ріст нового волосся і підтримує здоров'я шкіри голови. Волосся стає густішим, міцнішим, підходить як чоловікам, так і жінкам. Дівчата, придивіться, друзі, почитайте, може комусь доречно буде така інформація. Ну, я взяла і буду пробувати. Так, далі взяла на пробу ось таку мочалку. Зараз сучасна вона, скажу вам, не дешева, друзі. Це така силіконова, силіконова мочалочка. Зараз я вам відкрию. Тому що ці всі мочалки, які зараз купую, вони мені просто, ну от зараз в магазинах, вони мені просто як одноразові, знаєте, вистачає на три-чотири миття. Ось така мочалочка масажним, з масажним ефектом, дуже м'якенька, скажу вам. Почитала дуже багато відгуків, люди задоволені, надовго дуже вистачає її, вона не, на, не, на, не, не збирає мікроорганізми різні, ну, тобто бактерії. Тобто помили, помасажували, помили тіло, обличчя, ну, класна річ. По відгуках спробую, обов'язково вам скажу. Ну і на, надовго вистачить її. Отака фірма Joko Blend називається. Ось така Joko Blend. Кому цікаво, можете подивитися. Тому що ці всі мочалки, які я купую, знову повторюся, ну це просто якийсь жах. Вона і розсипається, і сипеться, і просто дарма викинуті гроші. Так. А я люблю такі, знаєте, щоб ну, масажні були, жорсткі масажні мочалочки. Так. І Choco Blend, ця фірма мені поклала ось такий в подаруночок шампунь Детокс. Безсульфатний шампунь для жирного волосся. Тому теж, друзі, спробую і вам розкажу. Така рекламка від їхньої фірми. Ну і як зазвичай, ще мейкап мені поклав від мейкапа. Ось така якась сивороточка, ще не дивилася її. Сироватка, сироватка для обличчя з, вітамі... з вітамінами. Теж спробую, як рекламку поклали. Спробую і розкажу. І е, покажу вам, дівчата, я в минулому відео вам показувала е, про мій макіяж, і щось мене так надихнуло купити кольорові туші. Е, дівчата, <laughs> взяла на літо собі аж чотири, три, три туші. Е, взяла фіолетову, ось таку фіолетову Purple Color Mascara. Ще не відкривала, не, не, не дивилася. Обов'язково вам покажу. Ну, Maybelline. Вибрала собі ось таку Maybelline фіолетову. Не фіолетова, а колір бургунді.
Ось, так думаю, знаєте, під фіолетові тіні свої. Колір бургунді, я думаю, що буде на літо взагалі дуже, дуже красиво виглядати. І взяла ось таку голубеньку туш. Туш Eveline Cosmetic Varieté, теж голуба. Голуба, голуба під синій олівчик. Думаю, що буде, ну, дуже гарно. Обов'язково я протестую і вам покажу. Можливо, навіть зніму, буду знімати відео, як я фарбуюся так, такою туш'ю. Так. І е, знов похвалюся вам і е, рекламую, ну, як, не рекламую, а хвалюся тим, що я користуюся зараз туш'ю для брів. І в мене одна закінчується вже буржуа, яку я дуже полюбляю, але взяла собі ще ось таку Maybelline, водостійка туш, водостійка туш для брів в коричневому відтінку, теж ще не дивилася, обов'язково вам покажу. Така от. Так, і знов взяла, експериментую, дівчата, пробую різні пасти зубні. Вони в мене чомусь, ну, в нашій сім'ї дуже швидко закінчуються, то вирішила взяти собі чотири штуки двох різних фірм, ні, п'ять штук, двох різних фірм, саме м'ятні. От м'ятні пасти дуже полюбляємо ми. Ось така знімає запалення. Ось така паста зі смаком м'яти. Виробник наш український, до речі, дівчата, наш український виробник. Вони недорогі і дуже хороші відгуки. Ну, взяла, спробую, обов'язково вам розкажу. Дві штуки взяла таких. І взяла такі корейські, теж м'ятні, відбілюючі, але теж з м'ятним смаком. По відгуках якась новинка. Бачите, написана якась новинка. По відгуках дуже хороша паста. Відбілюючи, відбілююча з м'ятним присмаком. От. Теж взяла дві штуки. Так, і взяла ще ось таку паста. В мене була вона, дуже мені подобається. Грест. Оця фірма Грест дуже класна. От рекомендую, можете придивитися. Тобто теж вона відбілююча, три де відбілювання. Так, ну, ось таке було моє замовлення, дівчата, друзі, хто мене дивиться. Потішила себе, тепер буду використовувати і обов'язково вам розкажу і покажу в своїх відгуках. Ось таке було моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.